Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами розглянемо тригонометричні рівняння, але не так, як ми в школі розглядали, а як вони присутні, ну, як вони подаються на ен ем те. І ми подивимось зовсім інший спосіб розв'язування тригонометричних рівнянь. Хто хоче розглянути класичний спосіб розв'язування тригонометричних рівнянь, то у вас буде відео, посилання на відео під відео цим. Так, значить, давайте подивимось, що у нас тут з тригонометрії. У нас тут з тригонометрії написано, що... Так, я зараз візьму тут так. В довіднику синус альфа – це вісь ігреків, косинус альфа – це вісь іксів. Значить, оце у нас буде косинус х, а це у нас буде синус х. Що це означає? Що значення косинуса дивляться по осі іксів, а значення синуса по осі ігреків. Це ми з вами, коли вивчали тригонометричні вирази, про це казали. Так, тепер у вас треба, давайте нам треба розв'язати рівняння синус х дорівнює корінь із двох на два. Ну, по-перше, корінь із двох на два ми, ви можете подивитися отут по таблиці. От синус альфа дорівнює корінь із двох на два. Це при пі на чотири. Тобто у вас уже перший корінь ви знайшли. Так, зараз. Що у вас х, ну, перше, наприклад, дорівнює пі на чотири. Отже, це може бути відповіддю у вас на ен ем те. На ен ем те вам даються окремі випадки. Не, не загальний вигляд, бо коренів, е, так, ну, значення яких дорівнює корінь із двох на два, у вас багато коренів цього рівняння, їх безліч, але у вас будуть просто певні випадки, тобто певний корінь буде на ен ем те указаний. Ми потім подивимося завдання ен ем те. Тобто сюди підходить пі на чотири. Що робити, якщо його у відповіді немає? Тут треба розглядати тоді одиничне коло, для чого я його вам і показала. Значить, дивіться, значення корінь із двох на два. Де це значення корінь? Давайте я тут синім візьму, щоб трошки відрізнялося. Так, корінь із двох на два – це менше, ніж одиничка, ну це десь отут. Ми ж значення синуса дивимось по осі ігреків. Проводити отак горизонтальну пряму, паралельно осі іксів. І що ми, ми попадаємо от в цю точку на колі одиничному і в цю. Ми ж пам'ятаємо, що тут кут починає розкриватися з нуля градусів, тут у нас буде дев'яносто, тобто пі на два, у нас все через пі треба розв'язки всі показувати. Тут у нас сто вісімдесят, тобто пі. Е, якщо ми підемо в зворотньому напрямку, то тут мінус пі на два, ну а тут мінус пі, да? Так, в цій точці. Отже, що ми бачимо? Що у нас кут, от в цій точці перший кут розкрився на оцей кут. Оцей кут ми з вами з'ясували по таблиці, це пі на чотири.
Так, далі. А як же нам знайти інший кут? Інший кут оцей. Який оцей? Зараз я покажу іншим кольором. Це оцей кут. Ви пішли і попали в точку, от в цю точку, да? Це буде інший кут. А що ми бачимо? Ми бачимо, що оцей кут у нас жовтенький, він дорівнює оцьому куту. Значить, щоб знайти значення червоного кута, от що я позначила дужкою червоною, що нам треба зробити? Від пі оцього відняти оцей жовтий кут. Що у нас виходить? Що, е, що ми отримаємо? Х друге дорівнює пі мінус пі на чотири. І оце ви попадаєте в цю точку, яка вам потрібна. Так, що виходить? Виходить, що у нас пі мінус пі на чотири до спільного, тут буде чотири, чотири пі мінус пі, три пі на чотири у вас. Другий корінь, який може бути. Ви його шукаєте на ен ем те, і він точно у вас буде. Але вдруг його немає. То ви ж розумієте, що у вас? У вас, наприклад, оця точка перша, х перша, да? Вона у вас буде повторюватись через все коло. Коли, куди б ви не пішли, або в додатньому напрямку сюди, це буде два пі, або в від'ємному мінус два пі. Тобто до цього ви можете додавати, ну от пі на чотири, додавати плюс два пі, або віднімати пі на чотири мінус два пі. І отут ви до спільного рахуєте, тобто тут на чотири, це буде дев'ять пі на чотири, це ще один корінь, третій, наприклад. А тут мі-, мінус вісім пі, пі мінус вісім пі, мінус сім пі на чотири. Це четвертий корінь, який ви можете. І тут так само можете додавати або віднімати два пі, і це будуть інші корені. Ну і який з них та попадеться вам. Але, м, й-, проаналізувавши те, що вам дається на ен ем те, ви з першого разу зможете знайти корінь. Ну, е, іноді треба буде отак застосовувати, як я тільки що показала. Так, значить, це у нас корені, ми з'ясували, що у нас корені або такий, або такий, ну і тут або такий, або такий, і тут, коли ми додаємо, теж може бути. Так, друге, ну, візьмемо там косинус х дорівнює мінус корінь із трьох на два. Так, я це приберу. Мінус корінь із трьох на два. Ну, давайте подивимось на одиничному колі. Мінус корінь із трьох на два. Е, ну, це буде від'є-, це по іксам від'ємні. Ну, десь отут, нехай це буде, да? Трошки більше, ніж половинка.
Може, ще ближче до мінус одинички. Ну, неважливо, вам не, не суть, скажімо так. Проводимо вертикально і отримуємо дві точки. Оця верхня і оця друга. Х перше, х друге. Так, тепер давайте дивитися, а як же розкрився з нуля оцей кут? нуль і до цієї точки, ось, оцей кут, чому буде дорівнювати? Ну, вам треба з'ясувати значення оцього гострого кута. А значення оцього гострого кута, от жовтенького, це і у вас і буде три на два. Ну, корінь із трьох на два, оце значення. Ви дивитесь по таблиці, без мінуса, без, без нічого. Так, значить, косінус, корінь із трьох на два. Це у вас пі на шість. Все. Е, жовтий кут у вас пі на шість. От тут. Пі на шість. Отже, наш зелений кут, оцей, який нам потрібен, ось він, да? У нас буде пі мінус пі на шість, тобто у вас тут пі, і треба відняти, повернутися до цієї точки назад, тобто пі на шість від пі відняти. Що виходить? Що х перше у вас дорівнює пі мінус пі на шість. Ну, тут до спільного п'ять пі на шість. п'ять пі на шість – це у вас перший корінь. А другий корінь у вас, от ви кут проводите. Ну, ви можете в зворотньому напрямку піти ось сюди, в від'ємному, тобто оцей кут. А цей кут буде дорівнювати оцьому куту тільки зі знаком мінус. Е, значить, х друге у вас мінус п'ять пі на шість. І тут ви знову ж таки по всьому колу додаєте два пі до першого або до другого, або віднімаєте два пі і отримуєте інші корені. Но у вас в основному тут оце залишиться. Оце буде відповідь або оце. Іноді запитують, а скільки коренів у вас на проміжку від нуля до пі? В цьому рівнянні, наприклад. Ну, от дивимось, на проміжку від нуля до пі, а ось ваш оцей проміжок, у вас всього одна точечка. Тобто один корінь. Один корінь. Так, третє. Що робити, коли у вас... Так, зараз я зітру це, щоб не заважало потім. Так, що робити, коли у вас, ну, таке рівняння? Синус двох ікс дорівнює корінь із двох. А, корінь із двох на два вже було. Ну, давайте одна друга. Давайте візьмемо одна друга.
Одна друга. Ви знаходите кут два ікс спочатку. два ікс дорівнює. Дивимось, одна друга, синус одна друга. Це пі на шість. Значить, два ікс у вас дорівнює пі на шість. Ну, два ікс перше. Так, давайте подивимось. Одна друга. Одна друга – це отут. Ви отак проводите, і у вас оцей кут, ви з'ясували в цій точці, це буде пі на шість. Розкрився кут на пі на шість радіан. А другий кут у вас розкривається аж сюди, тобто оцей кут. Ну, ми вже з вами знаємо, що оці кути у нас однакові, і тому, а тут пі, значить пі мінус пі на шість оця точка буде. Ну, кут розкриється, да? Е, значить, два ікс два це у вас буде пі мінус пі на шість. Дорівнює. Ну, і це буде шість пі мінус пі, п'ять пі на шість, але вам треба знайти х перше, тобто поділити на два, це буде пі на дванадцять. Ну, поділити на два, це помножити на одну другу, да? І х друге, це у вас буде п'ять пі на дванадцять. Або той, або той корінь у вас буде у відповіді. Якщо ви будете додавати два пі, то додавати треба до оцього, ось сюди, плюс два пі або мінус два пі. І так само тут плюс два пі або мінус два пі. І потім тільки ділити на два. Ну, якось так. Так, третє, четверте. Ну, давайте розглянемо тангенс. Так, тангенс. Ну, наприклад, тангенс там шість ікс дорівнює корінь із трьох. Дивимось, тангенс корінь із трьох, тангенс корінь із трьох, тангенс корінь із трьох. Це пі на три. Ми пишемо шість ікс дорівнює пі на три. Дивіться, тангенс повторюється період у нього пі. Значить, це х перше, потім шість ікс друге, наприклад, буде пі на три плюс пі. Порахували до спільного тут чотири пі на три. Там х третє, наприклад, шість ікс третє тільки, це буде пі на три мінус пі. Порахували мінус два пі на три. І тепер все ще треба поділити, вам же х перше знайти на шість. Пі на три поділити на шість, пі на вісімнадцять. Або, якщо такого кореня немає, то може бути корінь х друге, це чотири пі на три і на шість поділити на вісімнадцять. Да? Можна скоротити два пі на дев'ять. Так, х третє мінус два пі на три і на шість ще поділити. Так, скоротили три мінус пі на дев'ять. Ну, оце можуть бути ваші корені. Давайте тепер подивимось, що нас чекає на ен ем те.
Так, що мені треба зробити? Зараз я подивлюсь. Якось, мабуть, це закрити отак і відкрити те, що у нас на Ен Ем Те. Так, ой, це ми розв'язували інші. Так, тригонометричні рівняння. От двадцять четвертий рік. Так, тригонометричні. Зараз щось підзависло. Ага, ось тригонометричні рівняння. Ви бачите, їх не так уж і багато. Їм приділяти час, приділяти їм час. Ну, трошки треба, якщо ви хочете на високий рівень. Давайте, дивіться, нам треба розв'язати рівняння. Так, я його трошки збільшу, да? Так. Укажіть корінь рівняння тангенс трьох ікс дорівнює мінус один. Так, значить, тангенс трьох ікс дорівнює мінус один. Дивимось. Тангенс одиничка – це у нас пі на чотири. Значить, у вас, а у вас від'ємне, ви пишете мінус пі на чотири. Пишу мінус одиничка. Тепер, щоб знайти х, вам треба мінус пі на чотири поділити на три, то це буде мінус пі на дванадцять. Дивимось, чи є у нас? О, є. Мінус пі на дванадцять. Все, вибрали. Наступне. Щас. Та ну. Хочу збільшити, воно не... Ну, ладно. Так. Косинус два ікс дорівнює мінус один. Дивимось. Косинус два ікс дорівнює мінус один. Ну, мінус один по одиничному колу, якщо ви будете дивитись, то це... Е, зараз я зітру це. Косинус мінус один. Це оця точка мінус один. Косинус – це вісь іксів. І як це кут розкрився? Від нуля до цієї точки це розгорнутий кут сто вісімдесят градусів, тобто пі. Отже, у нас два ікс дорівнює пі. Щоб знайти х, вам треба пі поділити на два. Так, пі поділити на два у нас немає такого, так? От вам такий от, получається, результат. То що ми повинні? Це х перше, от пі на два у нас немає. Що нам робити? Ну, нам треба, наприклад, два ікс два буде дорівнювати не пі, а ще коло пройти три пі. Ну, тобто пі плюс два пі, три пі. І тепер х друге у вас буде три пі поділити на два. Дивимось. А чи є таке? Є. три пі поділити на два. От, пожалуйста, у вас є такий корінь. Так, хорошо.
Тепер дивимось сюди. Ен ем те двадцять третього року, тригонометричні рівняння. Давайте подивимось, що у нас тут є. О, тут їх багато, в тому році їх було багато. Так, і так, скільки коренів рівняння два косинус х дорівнює корінь із двох належить проміжку від нуля до пі? Ну, по-перше, вам спочатку треба так, косинус виразити. Тобто косинус х дорівнює корінь із двох поділити на два. Що у вас виходить? Ви дивитесь отут. Косинус якого кута дорівнює корінь із двох поділити на два? Пі на чотири. Отже, у вас буде косинус, ой, тобто х дорівнює пі на чотири. А, ой, звиняйте, не те, не те нажала. Зараз. Так. Х дорівнює пі на чотири. А у вас сказано, скільки? О, тоді треба дивитися по одиничному колу. Значить, якщо по одиничному колу, косинус, корінь із двох на два. Корінь із двох на два, ну це ну, трошки більше, ніж половинка. Проводите сюди, і у вас ось точка, тобто один буде корінь, тобто оце один кут, а тут другий кут. А у вас на проміжку від нуля до пі, тобто в додатньому напрямку. Скільки сюди попадає? Тільки один оцей кут. Від нуля до пі це буде один розв'язок. один. Якщо конкретно, то це пі на чотири. Так, наступне. Укажіть корінь рівняння. Так, і так, спочатку нам що треба зробити? Так, щось воно тут не, не можу я передвинути. Так, виразити синус х. Синус х дорівнює, ви повинні шість поділити на чотири коренів із трьох. Тут скорочуєте, скорочуєте, тут три, тут два. І можна корінь із трьох і три скоротити, зверху буде корінь із трьох, а тут два. Корінь із трьох на два. Синус, дивимось. Синус, корінь із трьох на два – це пі на три. Отже, у вас х перше дорівнює пі на три. Дивимось, чи є тут пі на три? Ага, є. Нічого не треба більше робити. Так, наступне. Тангенс. А, ну тут не треба е, виділяти, да? Так, тут можна, тут все вже. Х на два пишете, або х перше на два, дорівнює мінус одиниця. Тангенс одиниці, це пі на чотири, а у вас мінус пі на чотири. Щоб знайти х перше, вам треба все помножити на два. Тобто це буде мінус два пі на чотири. І це мінус пі на два. Є таке? Є таке. Скільки всього коренів рівняння? два. От скільки коренів, то ви можете е, і не розв'язувати рівняння, тільки, тільки виразити синус х.
Корінь із двох поділити на два. Дивимось. Синус – це вісь іксів, ви пам'ятаєте. Корінь із двох на два, ну це отут. Яка різниця? Де? Ну, приблизно отут. Значить, це от одна, один розв'язок і другий розв'язок. На якому проміжку? Від нуля до пі. нуль пі. На оцьому проміжку скільки у вас точок? Дві. Два кореня. Так, два. Укажіть корінь рівняння. Х на три дорівнює тангенс дорівнює нулю. Тангенс нулю, ось це нуль радіан. Значить, х дорівнює нулю. Ага, немає. От бачите, немає такого кореня. А ви пам'ятаєте, що ви можете додавати період тангенса, це пі. Тобто наступний корінь у вас буде пі, наступний два пі, наступний три пі, наступний чотири пі. Дивимося, що є. А у нас є три пі. Оце є коренем. Так, тепер, скільки коренів рівняння косинус х дорівнює належить проміжку від нуля до двох пі? Значить, від нуля до двох пі у нас все коло. Скільки? Значить, ви просто дивитесь по колу. Від нуля до двох пі. Це повністю коло у вас пройдене, оцей проміжок. Косинус х дорівнює нулю. Коли у вас косинус х дорівнює нулю? Це значення по х. Ну, ви можете подивитися, подивитися отут. Косинус дорівнює нулю – це дев'яносто градусів. Тобто в цій точці, ну і, звісно, в цій. Отут у вас же х дорівнює нулю. У вас же значення е, ну, на осі іксів косинуса дивиться. Так, скільки по всьому колу таких розв'язків? Два. Ну, по одному у вас від нуля до двох пі. Два розв'язки. Значить, два. Так, скільки коренів належить проміжки від нуля до пі? Так, тангенс х дорівнює один і поділити на корінь із трьох. Тангенс х один на корінь із трьох. Ой, щось у мене тут так. один на корінь із трьох. Ось це пі на шість. Пі на шість, і він повторюється через період пі. Або додаєте пі, або віднімаєте. Ну, якщо ви до, до пі на шість додасте пі, то це вже буде більше, ніж пі. Якщо віднімете пі, то це буде від'ємне, це буде менше, ніж нуль, тобто вийде за значення нуля. Значить, тут один. Укажіть корінь рівняння тангенс пі ікс дорівнює один. Значить, ви знаходите спочатку пі ікс дорівнює. Так, один тангенс дорівнює один. Ось один, це пі на чотири. Пі на чотири. Тепер ікс один буде дорівнювати пі на чотири поділити на пі. Це буде одна четверта. Пі скоротилися. Так, одна четверта є така відповідь. Ну і добре. Укажіть корінь рівняння синус х дорівнює мінус один. Синус чотирьох х. Значить, чотири ікс дорівнює мінус один. Мінус один.
Ну, в принципі, можна скористатися оцим. три пі на два. три пі на два. Так, це х перше. Х перше дорівнює три пі на два поділити на чотири. Це буде три пі на вісім. Чи є у нас таке? Є мінус три пі на вісім, а тут просто пі на вісім. О, ну, в смислі, три пі на вісім. А, є у нас таке. Ой, полетіло, на щось трошки нажала, натиснула. Так, оце три пі на вісім. Добре. Так, укажіть корінь рівняння. Ну, виражаємо косинус х. Ми три ділимо на два коренів із трьох. Так, скорочуємо, там зверху залишається корінь із трьох, тут два, або позбувайтеся раціональності, то саме вийде. Косинус, корінь із трьох на два. Ось це у нас пі на шість. Значить, х дорівнює пі на шість. Так, давайте дивитися, чи є тут пі на шість. Пі на шість немає. Так, ну давайте тоді е, звернемося до одиничного кола. Косинус х дорівнює корінь із трьох на два. Корінь із трьох на два. Косинус. Це додатнє. Це десь отут. Отак. Це буде оцей кут і такий самий, тільки від'ємний. Тобто це х перше, а х друге у нас дорівнює мінус пі на шість. Давайте дивитися, чи є мінус пі на шість. О, є. Є таке діло. Так. Укажіть корінь рівняння синус х дорівнює синус х на два дорівнює мінус один. Значить, х на два мінус один ми вже сказали. Мінус один ось у нас це три пі на два. Так. Тепер, щоб знайти х, вам треба помножити. Це буде три пі. три пі. Ну, помножити на два. Так. Що у нас тут? Все, наші рівняння тригонометричні завершилися. Це з двадцять третього року. Так, а ну дайте я подивлюсь. Ну, так, так, там пояснення зверху було для дітей. Ну, якось так. Сподіваюсь, що вам було зрозуміло. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня, до побачення.